Друзі, привіт! Це лот серветок для прибирання. Серветки з мікрофібри, вони підходять як для сухого, так і вологого прибирання. Гарно протирають поверхню, не залишаючи після себе ніяких слідів. В наборі йде чотири серветки різних кольорів. Розміру вона два ікс ель. Її можна прати. В лоті є таких десять комплектів по чотири серветки. Розмір її тридцять шість на тридцять вісім сантиметрів. Вони приємні на дотик. Собівартість одного набору такого буде сто тридцять дві гривні, а вартість лоту тисяча триста двадцять гривень. Цей лот можна замовити на нашому сайті або у наших менеджерів. А також підписуйтесь на наші YouTube канали та стежте за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!